Князь Володимир Великий – один з найвизначніших правителів Київської Русі, який запровадив християнство на території нашої країни. Він був відомий своїм розумом, своєю воєначальницькою майстерністю, своєю політичною діяльністю.
Ярослав Мудрий, син Володимира Великого, один з найвпливовіших правителів Київської Русі. Він здійснив значні досягнення в сфері дипломатії, соціальної культури та законодавства. Під час його правління Київська Русь стала однією з наймогутніших держав Європи.
Іван Федоров увійшов до історії як видавець трьох перших друкованих книг, апостол першого повного видання Біблії старослов'янською мовою, відомої як Острозька Біблія, і першого східнослов'янського букваря.
Богдан Хмельницький – гетьман Запорозької Січі, який очолив повстання козаків проти польської влади в Україні з тисяча шістсот сорок восьмого по тисяча шістсот п'ятдесят четвертий роки. Під його командуванням козаки здобули кілька важливих перемог проти польського війська. Богдан Хмельницький з давніх давен вважається символом боротьби за українську незалежність.
Іван Сірко – видатний козацький воєначальник та герой. Він був відомий своїм стратегічним мисленням, сміливими воєнними походами та майстерністю у веденні війни. Іван Сірко здобув численні перемоги над ворогами України та забезпечив успіхи козацького руху.
Пилип Орлик – автор першої в світі Конституції. Він був прихильником євроінтеграції та затятим борцем за визволення українських земель від Московії, через що пізніше був змушений тікати до Європи.
Григорій Сковорода – поет, філософ, педагог, зробив великий вклад в українську літературу, написав багато повчальних історій, які актуальні й сьогодні.
Іван Котляревський – класик нової української літератури, громадський діяч. Його поема «Енеїда» стала великим твором загальнонаціонального значення нової української літератури, написаним народною мовою.
Тарас Шевченко – національний герой і символ України. Боровся за незалежність, за справедливість, за свободу, розуміння якої виходило за межі вузького визволення людей від кріпацтва, від поневолення та національного визволення України з-під гніту Росії.
Володимир Вернадський створив в Україні Академію наук, біохімічну лабораторію та наукову бібліотеку, яка зараз носить його ім'я.
Іван Піддубний – найсильніша людина двадцятого сторіччя. Його ім'я асоціюється з неперевершеною технікою, мужністю та неймовірною витривалістю. Полтавський богатир за своє життя не програв жодного з сотень поєдинків і шість разів ставав чемпіоном світу з греко-римської боротьби.
Олександр Довженко – людина номер один в українському кінематографі. Він сформував його фактично з нуля. Довженко створив унікальну естетику українського кіно і створював різні фільми.
У наш час, період війни, кожен захисник чи захисниця, які боронять кордони з окупантом – герой. Кожні батьки, які чекають свого сина чи доньку з фронту – герой. Кожні громадяни, які роблять все для перемоги – герой.